Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
чотирнадцятого травня країну облетіла гучна заява одеситки, що її жорстоко побив представник Т Ц К. За словами дівчини, навіть поліція не реагувала на її крики, але згодом з'явилася реакція правоохоронців, а пізніше заяву зробили навіть у Міністерстві оборони. Втрутилися і військові. У них щодо інциденту своя позиція. А дівчина через добу записала відео, де відповіла на звинувачення у брехні та показала пошкодження на тілі. Що трапилося насправді, що каже дівчина та як це коментують у поліції та Міноборони, на чиєму боці військові та як на скандальну історію реагують пересічні українці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці фото чотирнадцятого травня облетіли всю країну. Побиті ноги, розбита голова, синець на лобі і дівчина вся у крові. Такий вигляд мала одеситка Антоніна Токмакова після зустрічі з Т Ц К. Принаймні саме таку приголомшливу заяву зробила дівчина. Вона стверджувала, що її побила людина у військовій формі милицею, мовляв, за те, що вона знімала момент, коли її товариша хотіли відвести до Т Ц К.
Недоброго дня. Мене звати Токмакова Антоніна Юрівна, одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року народження. Проживаю у місті Одеса. Вчора вночі мене побила людина у військовій формі. Я та три моїх знайомих прибули у відділення поліції Приморського району міста Одеси по вулиці Грецькій, сорок два, писати заяву щодо ситуації з таксистом. Буквально за півгодини до цього таксист залив нас перцевим балоном в обличчя, бо розлютився на те, що сам не побачив кількість адрес поїздки. Їх було чотири. Під час написання заяви до районного відділу поліції з милицею в руках, важлива деталь, зайшов чоловік у військовій формі. Представився співробітником Т Ц К. Він був поруч із поліцейськими в момент оформлення заяви. Потім він вийшов. Після того, як заява була написана, поліція відмовилася нас випускати. На наше обурення на зйомку того, що відбувається, відреагували спочатку мовчки, а після хвилин двадцяти розглядів поліція відповіла, що я скоїла дрібне хуліганство, хоча в той момент просто хотіла вийти з відділку, а мені перегороджували шлях рукою. На питання, що відбувається, мені відповіли: тепер почекаємо Т Ц К. Протягом двох годин нас не відпускали з відділу. Приблизно до одинадцятої двох хлопців відпустили, їм по дев'ятнадцять років. Одного з хлопців відмовилися відпускати. Я відмовилася йти та покидати друга. На той момент це було вже без четверті дванадцята. І ось тут і з'являється чоловік з милицею з початку історії, Заводячи з собою ще двох військових. Вони сказали, що мого друга зараз везуть на Канатну вісімдесят шість переночувати і далі розбиратимуться. Це дослівно. Зрозуміло, як розбиратимуться. З цього моменту я зрозуміла, якщо я скажу, що просто подруга для нього, мене зараз навіть слухати не будуть. Я сказала поліції Т Ц К, що я дівчина хлопця, якого хотіла відвезти, і запитала: я можу поїхати з ним на Канатну? Мені впевнено відповіли так. Ми починаємо виходити з райвідділу, мій друг іде попереду мене. Він перший заходить до автобуса, і тут працівник Т Ц К відштовхує мене від дверей, заходить до нього, і автобус починає їхати. Я впала від його поштовху. Відразу піднявшись, почала знімати номера автобуса і побігла, щоб зняти водія. Почала стукати йому у вікно. Він повертав з вулиці Грецької у Червоний провулок. Мені чесно було страшно. Автобус починає набирати швидкість та від'їжджає. Тут я бачу, як від райвідділу біжить той самий чоловік у військовій формі з милицями. Він ззаду б'є мене милицею по голові кілька разів, від чого у мене після першого удару випадає телефон з рук, що видно на відео. І він далі продовжував замахуватися і бити милицями. Чесно, не розумію, як у мене сил вистачило, щоб відштовхнути його. Він спіткнувся і впав. Я одразу почала вставати і бігти. Це сталося біля відділу. На крики про допомогу поліція не відреагувала. За підсумком, я вся вкрита побоями і синцями, у мене два розсічення на голові і вже покладено кілька швів. Забиття м'яз правого плеча, велика кількість синців. Заяву мені треба писати у цьому ж відділенні, біля якого зі мною зробили те, що ви бачите на фото. Я була у лікаря та зняла побою. Прошу надати розголосу цієї ситуації.
І, власне, ситуація за день набула шаленого розголосу. В обласному Т Ц К відреагували на інцидент без особливих подробиць, але пообіцяли розібратися у ситуації та покарати винних. За дівчину активно заступалися у мережі, а згодом з'явилася і заява від поліції. Там теж взялися розслідувати справу, та от тільки розповіли зовсім іншу версію того, що відбулося. Ба більше, каже, що дівчина у полі зору правоохоронців вже була. А про таке жорстоке побиття у соцмережах розповіла, а от до відділку не прийшла. І на зв'язок із копами не виходить.
Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію про неправомірні дії відносно дев'ятнадцятирічної жительки Одеси, зокрема про її побиття військовим Т Ц К та С П. В ході перевірки даної інформації було встановлено, що дванадцятого травня ввечері на спецлінію сто два надійшло повідомлення від таксиста про те, що на вулиці Гаванні четверо громадян напали на нього та застосували газовий балончик дратівливої дії. На виклик чоловіка виїхав екіпаж патрульної поліції. Компанію молодих людей, до якої входила дівчина та троє чоловіків, з місця події було запрошено до територіального підрозділу поліції.
Водій повідомив, що молодики напали на нього за те, що відмовив їм у поїздці, оскільки вони були з алкоголем та в стані сп'яніння. У райвідділку дівчина поводилася агресивно, кидалась у бійку до поліцейських, розбила віконне скло на контрольно-пропускному пункті та на вимоги поліцейських припинити протиправні дії не реагувала. Відносно неї були складені декілька протоколів за статтею сто сімдесят три та сто вісімдесят п'ять КУпАП, дрібне хуліганство та злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського, а також протокол про адмінзатримання. Крім того, відносно одного чоловіка склали протокол за частиною третьої статті сто сімдесят вісім КУпАП «Поява у громадських місцях у п'яному вигляді». Після складання адміністративних матеріалів та взяття пояснень правопорушників було відпущено, а наступного дня до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Грецькій вночі дівчину побили працівники Т Ц К та С П. За інформацією від органів здоров'я, їй спричинено закриту черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Сама потерпіла із заявою правоохоронні органи не зверталася, на телефонні дзвінки дізнавача не відповідає і вдома не з'являється. Наразі в рамках провадження, розпочатого за частиною першої статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України проводяться слідчі дії. Також встановлено, що наприкінці минулого року слідчими до суду були скеровані матеріали відносно громадянки за її обвинуваченням у крадіжці за частину четвертої статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В березні цього року суд визнав її винною та призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним строком один рік.
Але на цьому історія не завершилася. Відреагували на скандал і в Міністерстві оборони України. Там пообіцяли цю справу тримати на контролі.
За фактом нанесення військовослужбовцем тілесних ушкоджень цивільній особі Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Південного регіону розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводить Головне управління Нацполіції в Одеській області. Міністерство оборони України тримає на контролі розслідування цієї справи, надаючи повну і всебічну підтримку органам досудового слідства для встановлення всіх обставин та притягнення винних до відповідальності.
Заяву зробили і в оперативному командуванні «Південь».
Керівництво оперативного командування «Південь» звернулося до правоохоронних органів з метою встановлення мети та обставин створення відео, а також для визначення осіб та груп, в чиїх інтересах ці дії були здійснені. Такі відеоматеріали, що потрапляють у мережу, працюють на користь нашого ворога, спрямовуючись на руйнування процесу мобілізації та дискредитацію військових з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Спільні зусилля з правоохоронними органами допоможуть виявити та зупинити подібні недозволені дії, а також зберегти безпеку та стабільність у нашому регіоні.
Не змовчали про цю історію навіть в Азові. Начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії України Богдан Кротевич на позивний «Тавр» Поширив у своєму інстаграмі нові деталі про Антоніну Токмакову, які випливли в мережі. Користувачі соцмереж поставили під сумнів справжність довідки про побиття, оскільки на ній немає печатки. Крім того, увагу звернули і на те, що у довідці немає нічого про ноги, а походження синців припускають зовсім інше.
У довідці нічого немає про ноги, та і синці не виглядають як від побоїв, а скоріш як побочка від вживання наркотичних речовин.
Ба більше, стало відомо, що Антоніна регулярно потрапляє у поле зору поліції.
Пані має п'ятнадцять судових справ, серед яких дуже цікаві – незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту в невеликих кількостях. Але ось ця справа щодо домашнього насильства та насильства за ознакою статі Back from дві тисячі двадцять два теж цікаве, тому що за неї Антоніна не виплатила штрафу, тому тепер має кримінальне провадження і справу щодо зміни адміністративного покарання до кримінального і відбування покарання. Головне, це ось ця остання кримінальна справа цієї весни, де є дві жінки потерпілі, Антоніна як обвинувачена. Розгляд справи п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого – це остання справа щодо Антоніни. Ніякого таксиста і ніякої справи щодо неї як потерпілої. Із усіх п'ятнадцяти судових справ жодної, де Антоніна є потерпілою, лише обвинувачена.
Не стримуються від цієї історії й інші військові.
Come on, фронт сиплеться, у накат за накатом, летить все, що може, і буде тільки веселіше, а ви постите якусь неадекватну шляпу і справу на рівні місцевого відділку поліції. Ми можемо країну. Ви всі і ваша увага треба тут і виключно тут. Долучайтесь до війська і допомагайте йому, бо може прийтись допомагати вже чужому війську. Не ганьбіть віру павших воїнів, вони вірили у вас. Заголовок «Мене побив чоловік у військовій формі» набирає більше репостів, ніж «Мене захищають люди у військовій формі». Тоді у мене для вас новини. Ми країну. І це відбудеться дуже скоро з таким відношенням.
Висловився і Бунятов Станіслав, доброволець двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар».
Коротко по ситуації. Хотіла звалити з ніг ветерана війни на костилях, отримала по голові милицею. Не думаю, що він мав на меті розбити їй голову, але отримала заслужено. І псошечка залетіла на ура. Головне, що такі пости популярніші, ніж найзапекліші бої наших військових на фронті.
Сама ж Антоніна записала нове відео і відкинула всі звинувачення у брехні. Дівчина заявила, що була в лікарні, показала пошкодження на тілі, а також опублікувала відео з тим самим таксистом, з якого все й почалося.
Усіх вітаю. Для тих, хто пише, що це фейк, я можу продемонструвати на відео ось накладені шви. Наразі я у одинадцятій клінічній лікарні. Для тих, хто питав, чому нова сторінка, тому що я ще тиждень тому втратила доступ до своєї старої сторінки та не пам'ятаю пароля. Наразі немає доступу до електронної пошти для того, щоб встановити її. Тому так. Пожалуйста, покажите лицо из-за того, что он сбивает мое.
Цей кричущий інцидент набув шаленого розголосу в соцмережах. Українці обурені, що таке відбувається в країні та ще й під час війни.
Як гарно поліціянти навчені писати фантастичні оповідання, такий сюжет аж дух захоплює, от тільки чомусь не віриться, непереконливо фантазують.
Не вірю поліції, зразу протоколи появилися. Який жах в Україні.
Це просто жах, страшне свавілля. Поліція не виконує свої функції, Т Ц К та поліція систематично порушують закони та порушують права людини. Дай Боже нам дожити до миру та переобрати владу та покарати винних.
Також ми намагалися зв'язатися із дівчиною у соцмережах, але від чотирнадцятого травня Антоніна на зв'язок станом на момент запису відео не вийшла. Отож, хто правий, а хто винний у цій справі і що стало справжньою причиною конфлікту, з'ясує слідство. Ми ж хочемо наголосити, що за будь-яких умов бити жінку не можна. Виправдання насиллю не може бути ні в якому разі. Але дуже хочеться дізнатися правду. А кому у цій історії вірите ви? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.